Кам'янець-Подільська міська лікарня у співпраці з міською радою, благодійним фондом безкоштовно отримала реанімобіль, орієнтовна вартість якого понад 1 мільйон гривень. Це відкриє нові можливості для медицини Кам'янця, адже за потреби є змога власним сучасним транспортом у супроводі наших лікарів доставляти маленьких пацієнтів до Хмельницького. А в перспективі зможемо заключити пакет по неонатальній допомозі, а це додаткові кошти НСЗУ. На понад 11 мільйонів гривень у 2023 році наша громада змогла оновити медичне обладнання. Нове сучасне рентгенобладнання, спеціальні дитячі крісла, сучасне устаткування та кабінет стоматологічної хірургії. Такою є сьогодні комунальна стоматологія, що на вулиці Степана Бандери. За кошти міського бюджету, благодійників, комунального некомерційного підприємства, лікувального діагностично-консультативного центру, керівником якого є Борис Цвігун, оновили відділення, куди кам'янчани поспішають позбавитися болю. Висококваліфіковані лікарі тут надають послуги кам'янчанам-пільговикам та усім, хто потребує як ургентної допомоги, так і лікування та профілактичного догляду за помірні кошти. Міський голова Михайло Посітко під час огляду комунальної стоматології зауважив, що, модернізуючи міську зубну, ми розвінчуємо три міфи. В комунальній стоматології вже не боляче. Тут не старе, а нове обладнання. Лікувати зуби в міській стоматології набагато дешевше, ніж у приватних клініках.
Ми так зараз оглядаємо наші деякі об'єкти освіти, медицини, вже побачили ту проблему, яка є, зокрема, в вашому відділенні. Ну, я думаю, що спільними зусиллями за підтримки депутатського корпусу вона буде найближчим часом, пройшовши всі відповідні потрібні процедури, буде вирішена.
У відпочинковій зоні нещодавно відкритого реабілітаційного центру тепер буде власна міні-бібліотека. Минулого тижня сюди передано книги, які збирали усією громадою в рамках акції «Книга ветерану». Акцію анонсував міський голова Михайло Посітко на форумі дорадчих громадських органів. Директор міської лікарні Борис Сирота відзначив, що книг, принесених кам'янчанами, вистачить, щоб такі бібліотеки з'явилися в інших медичних відділеннях.
Ну, тобто бібліотека для реабілітаційного центру готова.
Я тут, напевно, більше скажу, що тут я вже так переглянув деякі <clears throat> книжечки. Тут вже це не то, що це вже така масштабна бібліотека. Ми, напевно, вже маємо філіал у нас відкривати з такою кількістю. Але у нас багато відділень, у нас є ще педіатричне відділення. Я просто бачу, що деякі книжки можуть перейти в відділення там, де дітки, і також такого там немає.
До акції долучились школярі, представники громадськості, волонтери, адже їх мета – підтримати ветеранів, допомогти їм розвантажитись, хоч на хвильку забути жахіття війни. Громада активно залучена до справ життя міста. У затишній атмосфері невимушеного діалогу за кавою Представники активного громадянського суспільства в Центрі культури і мистецтв «Розмай» детально ознайомились з бюджетом громади на 2024 рік та основними показниками 2023-го. Начальник управління фінансів міської ради Оксана Гут розповіла про основні статті доходів та витрат так званого гаманця громади та відповіла на питання кам'янчан.
Програми соціального захисту населення нашої громади, і якщо порівняти три попередніх роки, от 23, 22, 21, то в 21 році виділялося десь, було виділено на цілий рік 4 мільйони 800 тисяч, в 22-му близько 7 мільйонів, а в 23-му було 26 мільйонів. Із них 12 мільйонів майже виділялося для підтримки військовослужбовців і членів їх сімей.
Це лише по лінії соцзахисту.
23 мільйони. І, можливо, мешканці нашої громади не завжди бачать таку підтримку, комусь виділяють тисячу, комусь 5 тисяч. Але якщо взяти на загал, то це досить така солідна сума, яку і гарно підтримали мешканці нашої громади, 23 мільйони виділили.
Також важливим питанням стало підтримане владою рішення членів Ради громадського активу брати участь у процесі прийняття рішень у громаді, а саме роботі депутатських комісій. Секретар міськради Ірина Шелепницька ознайомила присутніх з таким механізмом участі в управлінні. З 15 лютого в міськраді розпочали роботу депутатські комісії, а громадські активісти уже долучились до їх роботи. 155 тисяч зібрав благодійний ярмарок. Без сформованих традицій, але в умовах війни День єднання набув особливого сенсу. Студенти місцевих коледжів та уже наших релокованого ХНУВСу та Бахмутського фахового коледжу культури і мистецтв імені Карабиця через мистецтво показали громаді, що сьогодні ми як ніколи єдині та попри все відстоюємо свої майбутнє та незалежність. Ініціаторами стали студенти коледжу харчової промисловості. Серед організаторів та учасників – міська рада, коледжі, освітні заклади громади, танцювальні колективи, які провели благодійний концерт, артфест, виготовлення хендмейд оберегів, ярмарок, продаж крафтової випічки та багато інших цікавинок. Міський голова Михайло Посітко у промові зауважив, що цей захід об'єднав покоління і все в ім'я перемоги.
Мені направду приємно бачити сьогодні в цьому залі дуже багато молодих людей. Ви знаєте, що все, що не робиться нами, дорослими, все робиться заради вас. І сьогодні, саме в цей день єднання, ми вкотре маємо усвідомити і зрозуміти, наскільки ось цей процес єднання важливий саме сьогодні. І навіть, можливо, важливіший, ніж 2 роки тому назад. І сьогодні теж зараз, тут, бачачи очі нашої молоді, я передаю вітання від старших людей і їхню руку, яку вони простягують для єднання, також єднання різних поколінь.
Усі кошти, зібрані на заході, спрямували на придбання дронів та добромобілів для ЗСУ.
Експерти вчитимуть місцевих активістів запобігати корупції у громаді. Кам'янець-Подільська територіальна громада – одна з п'яти, де громадська організація «Антикорупційний штаб» впродовж наступних 9 місяців допомагатиме впроваджувати інструменти запобігання корупції. Мета ініціативи – підвищити вплив громадян на прийняття рішень на місцевому рівні та збільшити кількість дієвих інструментів для забезпечення прозорої та підзвітної діяльності громади. У планах серія вебінарів, під час яких учасники дізнаються про закупівлі в громаді, як адвокатувати зміни, як скласти антикорупційну програму. Окремо експерти зупинятимуться на цифрових інструментах. По завершенню учасники отримують відповідні сертифікати.
Це проект, який реалізує громадська організація «Антикорупційний штаб» за підтримки Національного демократичного інституту НДІ. І він спрямований на покращення знань громад в сфері запобігання корупції. Це якщо коротко. Навчитись розробляти антикорупційні програми, аналізувати ризики, розуміти, де є корупція, де немає корупції, що є корупція, і в результаті навчитись самостійно разом в громаді складати антикорупційні програми. І, власне, результатом цього проекту має стати проект антикорупційної програми, яка би вийшла на сесію міської ради.
Молодь громади обрала своє керівництво. У молодіжному центрі відбулись вибори голови молодіжної ради. Нею стала студентка ХНУВС Анастасія Гончарук. Вітаємо! Заступником обрано студента Кам'янець-Подільського медичного коледжу Максима Коваля, секретарем – студентку КПНУ імені Івана Огієнка Олександру Цісар. Загалом у складі ради працюватимуть 32 молоді людини, які мають активну життєву позицію та реалізовуватимуть молодіжну політику у нашій громаді. Новий склад ради та молодіжне керівництво привітав міський голова Михайло Посітко, який пообіцяв, що вже до початку квітня молодь громади отримає нове сучасне приміщення, де зможе реалізувати самі сміливі ідеї.
Я думаю, що у нас все з вами вийде і громада оцінить наші спільну з вами роботу. Тому дякую всім. Слава Україні!
Кошти в громаду. Так можна описати роботу міської ради, громадських організацій та партнерів за останні 4 роки. Нещодавно ми говорили про доставлені 4 когенераційні установки вартістю 4 мільйони євро, що дадуть змогу забезпечити гарячою водою багатоповерхівки у міжопалювальний період, про громадські простори для дітей та активного суспільства в Енсум та у Розмаї. А зараз ми отримали гарну новину про чергову перемогу у грантовому проєкті. Близько 800 тисяч гривень громада отримає на створення креативного простору діалогу від сторінок книг до творів інновацій. З бюджету громади кошти на реалізацію проєкту не витрачатимуться. Грантова перемога є результатом конкурсного відбору місцевих ініціатив з відкритого врядування та прав людини на місцевому рівні.
Були, ну, конкурентами важко це назвати, але були інші громади також потужні. Ми виграли, до речі, разом з нашими сусідами дунаївцями, виграли разом з такими громадами, як Тернопіль, Полтава, обласними центрами, Київ в тому числі.
Ми запропонували створити простір, скажімо так, де ми поєднаємо історичне приміщення бібліотеки разом з бібліотекою як центром накопичення книжки, так, але перетворимо його в щось сучасне. І першою справою це ми плануємо поміняти саму філософію цього приміщення. Це читальний зал, ми перетворимо в громадський простір, в якому можна буде зустрітись, поспілкуватись. Зараз, в принципі, цей читальний зал так і використовується.
Подвиг героїв кам'янчан, що загинули у цій кривавій війні, захищаючи нашу країну, не забудемо ніколи. Усі заходи, пов'язані з вшануванням наших захисників, відбуваються у громаді з особливою увагою та шаною. Відкриття меморіальних дощок захисникам кам'янчанам Олексію Кривіцькому та Дмитру Біньковському на фасаді ліцею номер 12, де колись вони навчались, супроводжувалось промовами педагогів, рідних героїв. Коли помирає людина, це велика трагедія, велике горе для усієї родини. Коли вона гине за нашу незалежність – трагедія для всієї країни. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України в боротьбі з лютим ворогом. З особливими словами про захисників виступив заступник міського голови, ветеран війни, військовий лікар Мирослав Смотров.
Їхнє життя зупиниться, якщо про них перестануть пам'ятати. Про Олексія, про Дмитра. Ми маємо пам'ятати їхні жертви і те, що ті жертви, які зараз відбуваються на фронті, покладаються. Маємо підтримувати, маємо докладати максимальних зусиль для того, щоб якнайшвидше завершити це, завершити перемогою. Сім'ям та близьким велика пошана, велика вдячність за сильних людей, яких зростили. Низький уклін, і щоб надалі ці жертви були тільки для нас прикладом та наслідуванням.